Шановні друзі, доброго дня! Нарешті це сталося. Керівництво або ви самі вирішили використовувати open-source програмне забезпечення. От, і з Microsoft Excel зараз перейшли до LibreOffice Calc. Відкриваєте програму, бачите таке дуже незвичне для вас меню. У вас немає, не знаю, бажання або часу вивчати, або якось звикати до програми, вам треба швидко зробити якийсь там звіт. І ви хочете повернути знайоме вам меню. Як це можна зробити? Заходимо в вкладочку "Перегляд", вибираємо інтерфейс користувача і замість стандартних вкладок вибираємо з вкладками. Відповідно, застосувати, якщо ми вибираємо застосувати до Calc, то вибраний нами режим буде застосовуватися виключно до цієї програми. Якщо застосувати до всіх продуктів LibreOffice, то відповідні налаштування будуть збережені і для інших програмних продуктів LibreOffice. Ми застосуємо до Calc. Відповідно, бачите, як помінявся наше меню. Закриваємо програму, от, і бачимо або насолоджуємось виглядом, дуже схожим на Excel. Ну, не знаю, на скільки відсотків, але дуже схожим. Значить, і давайте ще зробимо також дуже важливі налаштування, які я раджу зробити одразу. Значить, вкладочки завантаження, збереження. Далі наступна вкладка — це загальна. Дивимось, що у нас автозбереження або не включено, або тут задані якісь інші параметри. Тобто зазвичай там 15 хвилин встановлено, або повністю воно відключено. Включаємо автозбереження. От, я вам раджу автозбереження налаштовувати в межах, ну, до 10 хвилин. Я вибираю 10 хвилин, але якщо у вас нервова система скажімо так, на початку вашої роботи з програмою LibreOffice Calc не дуже витривала, виберіть там 5 хвилин або в діапазоні 5-7 хвилин. В цьому діапазоні буде достатньо для того, щоб з одного боку не сильно навантажувати ваш комп'ютер збереженнями, а по-друге, щоб зберегти все ж таки важливу інформацію або зміни, які ви певним часом набирали. Все, нажимаємо "Застосувати".
Окей. І ще важливий момент, який треба одразу для себе з'ясувати і мати його на увазі. При збереженні за замовченням у нас LibreOffice Calc зберігає в форматі ODT або ODS. От. Цей формат зручний, якщо далі в компанії всі використовують LibreOffice. Але якщо документ призначений для того, щоб хтось його відкрив, скажімо так, в Excel, тобто поза середовищем LibreOffice, то Excel не підтримує такого формату, і вам треба одразу це передбачити і зберігати або в більш сучасному форматі, який читається з версії Excel 2007 по теперішній, або з застарілого, якщо є таке програмне забезпечення, з Excel 97 по тут 2003 Excel вказаний, але по фактично 2007 вам треба вибирати формат XLS. Це основні зауваження або інформація, яку вам треба, ну, скажімо так, врахувати під час початку роботи з цією програмою. Все, на цьому я прощаюся. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей.